Співробітник С Б У отримав десять років тюрми за хабар в шістдесят тисяч доларів. Він вимагав хабар за сприяння поверненні техніки, вилученої в рамках розслідування викрадення електроенергії на сході України. Співробітника Департаменту контррозвідувального захисту інтересів держави у сфері інформаційної безпеки С Б У Сергія Щербаковського, якого НАБУ викрило на хабарі шістдесят тисяч доларів, засудили до десяти років позбавлення волі. Про це повідомляє Центр протидії корупції. Вирок ухвалила колегія суддів Вищого антикорупційного суду у складі Віри Михайленко, Тимура Хамзіна та Сергія Мойсака. У співробітника С Б У також конфіскували криптовалюту на суму понад п'ятдесят вісім тисяч доларів, що перебуває на різних мультивалютних криптогаманцях. Його також позбавили військового звання полковник та права обіймати посади в правоохоронних органах строком на три роки. Вирок може бути оскаржений в апеляційному порядку протягом тридцяти днів. Щербаковського затримали в липні дві тисячі двадцять другого року. За даними слідства, шістдесят тисяч доларів він вимагав за сприяння у поверненні техніки, вилученої в рамках розслідування викрадення електроенергії на сході України, а також за неперешкоджання у веденні бізнесу з видобутку криптовалюти. Отримавши пропозицію про сплату за вилучений товар, власник техніки одразу звернувся із відповідною заявою до НАБУ. На сьогодні до Щербаковського застосований запобіжний захід у вигляді застави у розмірі майже два мільйона гривень.